Так, він вже просрочений. Супер! Просто клас! Боже, дуже сподіваюся, що мене не обсипить від просроченого тонального. Гарно лягає. Ха-ха-ха. Просрочка працює, девочки. Всі налітаємо в червоний маркет, забираємо останні позиції. Я хочу треша. Юлічка, ну дай залізти в тебе пензликом своїм. Нашли дешманську косметику, яка працює. Я боюсь, воно гаряче. Та я красавица. Запис дубля, всім привіт і ласкаво прошу на мій несамовитий канал. З вами я, Єгор Андрюшин, і сьогодні у нас буде дуже цікаве відео, тому що сьогодні буде просто купа, неймовірна купа дешманської косметики з червоного маркету. Часто прилітає мені, що ой, у візажистів такий дорогий макіяж, а косметика коштує копійки. Ось ми зараз і подивимося, чи вийде з цієї косметики, яка коштує реально копійки. Тут, до речі, найдорожчий продукт, напевно, ну, гривень вісімдесят, максимум сто, ну тут в основному це двадцять, тридцять, сорок гривень все коштує, це приблизно один долар вартість продукту. Я, якщо чесно, не знаю, що туди можна було запихнути в склад, щоб воно взагалі могло працювати, але, можливо, сьогодні буде якесь диво, сьогодні нарешті вийде зробити макіяж дешманською косметикою, пробачте мене. Одразу вас хочу попросити поставити лайк і, звісно, підписатися на мій канал, що Єгор Андрюшин так знущається над своєю шкірою, тому що я краще затестую все це, щоб ви все це не тестували на собі і не витрачали свої кошти на все це, що не працює. Боже, скільки я разів вже сказав все це. В попередньому відео, до речі, ми тестували косметику з Аврори, де я знайшов в тональному кремі плісняву і просто зламану упаковку. Сподіваюся, що сьогодні такого сюрпризу не буде. До речі, якщо ви хочете подивитися це відео, то переходьте сюди. Ну що, а ми починаємо! І перший продукт — це у нас тональний крем. Ось такий Дермакол. Ви скажете, а в чому прикол? Я скажу в тому, що це підробка. Цей тональний крем вартує десь приблизно чотириста-п'ятсот гривень, не підробка. А ця підробка коштує вісімдесят гривень в червоному маркеті. Написано, що це фільм студіо Бра... Брендов Прага, якась Брендов Прага, господі, іру. До речі, написано на російській: гіпоалергенний водостойкий тональний крем з інтенсивною защитою від У Ф променей. Зроблений він Чеська Республіка. На українській немає, значить, да? М-м-м. Записали карандашиком, да? М-м, дівчатки, записали. Ну, протестуємо. Так, він вже просрочений. Супер! Просто клас! Використати до одинадцятого двадцять третього року. Боже, як мені везе. Просрочка — це моє все. Блін, чому я не подивився? Би, пробачте мене, потрібно було його вже прибрати з полиць. Червоний та маркет, а? Але... Але ми протестуємо. Що робити? Боже, дуже сподіваюся, що мене не обсипить від просроченого тонального. Будь ласка, підтримайте мене лайком, що я мажу оце все на своє обличчя. Вас дуже-дуже прошу, будь ласка. Ісусе, довіряю тобі. Так, ви знаєте, ну поки відчуття хороші. В інстаграмі відзвітуюся, чи все окей з моєю шкірою через декілька днів. Блін, а тон, до речі, Гарно, гарно лягає. <laughs> Ха-ха-ха. Просрочка працює, девочки. Всі налітаємо в червоний маркет, забираємо останні позиції. За вісімдесят гривень тон. Йолки-палки, я наніс цей тон на все обличчя, трішки його нашарував в зоні під очима, щоб перекрити синці. І ви знаєте, блін, він класно виглядає на шкірі. Що це таке? Як це можливо? Просрочка! Девочки, просрочка робочого характеру вообще. Немає ефекту маски, немає такого, знаєте, відчуття, що на вас там купа тонального крему, він виглядає нормально, має таке від легкого до середнього покриття. Фініш в нього натуральний, тобто не суперматовий і зовсім не блискучий. Натуральний фініш. Зовні він виглядає класно, але як він буде поводити себе на шкірі, це велике питання, тому що все, що тут написано в складі, мені здається, що це може бути просто неправдою, тому що тут і написано, що це дермакол. Як нам вірити, що це дермакол? По факту, це не дермакол, це підробка. Тому вірити цьому складу я теж дуже сильно боюся. Що туди вставили, що туди накинули, чесно, дівчатки, ну, при всій повазі, при всій красі цього тонального крему, рекомендувати я вам його не буду, але виглядає реально класно. Максимально неочікуваний початок відео, але сподіваюся, що надалі теж все буде так класно працювати. Але сподіваюся, що буде вже далі не просрочка. Далі в нас підуть ось такі... Хвилинка А С М Р. Рум'яна та бронзер в кульках від бренду Єва Color. тридцять дев'ять гривень, просто дешевше грязі. Наберемо зараз на пензлик від Єгора Андрюшина. М? Ні, мені жалко цей пензлик, давайте якийсь візьмемо інший. Мого пензлику не буде в этой грязі. Якщо чесно, загалом ось формат ось цих кульок для мене взагалі був ніколи не зрозумілий. Мене ще мама, коли був маленький, це фарбувалася, але в неї був від Avon. Воно постійно розсипалося, кудись ці кульки зникали, кудись ці кульки викатувалися, їх потім всім сімейством вдома збирали, ці кульки їх роздавлювали по полу. Максимально зручний варіант – це або ж зробіть розсипчастий такий бронзер, або вже зробіть пресований. Навіщо ці кульки, як їх набирати? Ось тут теж, бачите, ну воно реально незручно. Виглядає все це, ну, прям реально якось, ну, дуже дивно, як на мене. Пакування просто пластик, просто, ну, ні о чому. Ну, що ми хочемо за тридцять дев'ять гривень? Так. О, о, пошло-поехало. Фу! Воняє якимсь парафіном, якимсь воском, якоюсь і хімією якоюсь. Так, знаєте, все разом. Так, набираємо, набираємо ще. Пігментація тут така собі, але, до речі... О, пішло, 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 пішло. До речі, колір not bad. Зараз я буду дуже сміятися, якщо в мене вийде гарний макіяж, і вартість всіх цих продуктів десь чотириста-триста гривень. Якщо він не буде відрізнятися від мого макіяжу, де я, знаєте, Люксик, Шанел, Прірі, уай ес ел. До речі, колір взагалі непоганий. Мені не дуже подобається, що вони мають такі сяючі частинки, але вони такі в міру і як бронзер прям взагалі непогано виглядає. Я просто люблю більше матуючі бронзери, але він створює такий ефект, знаєте, шкіра від, е, від Мальдів.
На Багамах мама не була, ну хоч Багама мама будуть на мені. Угу. Єдиний момент, що щоб взагалі щось було на пензлику, тут треба прямо ось так цю кісточку, прямо так тикать. Отак раз, два, три, п'ять, отак. І потім, щоб пігмент взагалі перейшов на пензлик, це прям треба додати зусиль, звісно. У-у-у, от це я красавиця! Якщо чесно, непогано рухаємося. Якщо закрити нос на те, що воно смердить, виглядає окей. Я просто зараз в шоці. Блін. Хотіли треша. Де він? Де він? Я хочу треша. Ну, просрочка, це що, не треш для тебе, Єгор Андрюшин? Так, в мене ще є ось такі рум'яна від Julia Cosmetics. Julia Cosmetics. Знаєте, я обійшов багато треш-салонів, там були названі Галіна, Юлія, Параска, у Наташі салон краси. Оце мені нагадує в ту степь. Julia Cosmetics. Таке, знаєте, схоже на якийсь, на якийсь такий гробік. Так, відкриваємо, поки не можу. Ох! Ох, Юлічка, ну ви сильна жінка, конечно, зубожіння в країні, я понимаю, що такі. Юлічка, ну дай залізти в тебе пензликом своїм. Боже, цей пензлик, це, конечно, от... Шановні виробники, ви коли кладете такі пензлики, от що мені їм зробити? По-перше, це просто як якась щотка для зубов, ну воно реально, блін, воно навіть не гнеться, воно як синтетика. По-друге, як ви уявляєте мені це наносити? От, ось я набираю, да? Ой, пиліться. О, ну пахне поприємніше, ніж Єва Color. Юлічка пахне приятніше, ніж Єва. О, кстати, тут реально гляньте, Єва, Юля. Боже. Як тебе звати? Напиши в коментарях, будемо знайомитися. Ось як ви уявляєте, ось це мені, от рум'яна, як мені, отак наносити, ось, ось так? Отакі просто палки, полоски собі такі поставити, чи як? От уже взагалі не кладіть ці пензлі, навіщо? Навіщо? М-м-м. Ну, мьод. Дуже ніжні, такі гарні, гляньте, вони відкриваються, такий ніжний, ніжний рожевий відтіночок. Вони теж капельку, капельку сяють. Але ви знаєте, блін. Ну, виглядає гарно. <laughs> Нарешті, блін, нашли, нашли дешманську косметику, яка працює. Упс, якось невдобно вийшло. <laughs> Де треш? Дайте мені треша. Далі у нас йде хайлайтер. Вартість цього хайлайтеру приблизно від п'ятдесяти до сімдесяти гривень. І теж від Євочки. Єва Color Pressed Powder Highlighter. Компактний хайлайтер для обличчя, має легку текстуру, лягає на шкіру рівним тонким шаром. Завдяки світловідбиваючим частинам надає шкірі обличчям м'який натуральний блиск. Натуральний не хочу, хочу ненатуральний. Є у вас щось ненатуральне? Так, ну виглядає він так білим-біло. Біла в'юга зима снігом запорошила. Ну, поїхали, Єва Color. Що ти нам... Ох, трішечки пиліт хайлайтер.
Угу. Так, він, знаєте, він має в собі таку підкладку базу. Просто білий. Просто подивіться, як в мене тут вибілилася ця частина. Просто, знаєте, такі світлі сяючі тіні. І зверху вкраплинки е, сяючих частинок. Але ви бачите, в чому проблема цього хайлайтеру. Він тупо не підсвічує шкіру, а робить білу пляму. Бачите? Така сіра біла пляма. І виглядає це все не дуже. Коли, звісно, дивлюсь на світло, ось так not bad. Тому якщо ви хочете позувати ось так, чи ходити до людей отак, то купуйте. Але для мене цей хайлайтер однозначно ні. Тому що, по-перше, він дуже мало дає сяйва, він дуже сірий, він висвітляє вам обличчя. І виглядає це все, знаєте, просто як сіра якась пляма. Далі у мене тут є два олівця для брів. Перший це Lorena Beauty, нуль перший відтінок. Давайте подивимося по кольору, який мені більше буде пасувати. О, до речі, непогано наче. Тут є така імпровізована... Ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, давай, слухайся мене. Тут є така імпровізована щіточка, якою можна розчесати ваші бровінки, ваші лахматки, дівчонки. Ну, зізнавайтесь в коментарях, фарбуєте собі лахматик чи ні. Цей олівчик, він на восковій основі. Зараз для брів більше в тренді пудрові олівчики, тому що воскові олівці, вони, знаєте, можуть як трішечки підзаліпати на бровах і трішечки їх якби підсклеювати самі волоски. Треба їх однозначно прочісувати, але якщо знайти підход, то в принципі можна їми нафарбувати бровки. До речі, взагалі лягає непогано. Колір теж непоганий, так. Блін, все ж таки, бачите, я завжди казав все своє життя, можу зробити макіяж косметикою, навіть якщо вона коштує три копійки. Головне знайти той самий нормальний продукт. Звісно, серед тисячі таких тональних кремів, таких олівців буде лише один працюючий, але знайти реально. І, в принципі, ваш макіяж, якщо є правильні руки з правильного місця, і ви дивитесь, звісно, уроки Єгора Андрюшина, чи підписані на мій закритий телеграм-канал, де понад п'ятдесят відеоуроків, де я навчаю різним макіяжам, і ви слухаєте ці всі поради, і ви знаєте, якщо наносити, то можна зробити дешевою косметикою нормальний мейк. Ось подивіться, гарно вийшла брова. Ну, взагалі, дуже хороша вийшла. Тут, знаєте, велике питання ще в довготривалості цього макіяжу, так, якщо ми говоримо про стійкість. Ось стійкість може хромати. І, звісно, ми тут ще говоримо про стан шкіри. Тому що якщо в цій косметиці сто відсотків вам туди не покладуть якісь хороші доглядові компоненти на довгостроковій перспективі, то, звісно, краще купувати якісь перевірені бренди. Ну що, друзі, як вам мої бровки за сорок гривень чи за п'ятдесят? Мені прям дуже лайк. Треш! Як круто! Давайте запудримося пудрою, тому що я бачу, що вже цей тон починає блистіти, блищати. Комусь, в принципі, це подобається. Я знаю, що зараз прям тренд на ось цю таку сяючу шкіру. Я просто більше фанат матової шкіри, тому що на матовій шкірі Е, немає ніяких об'ємів, виглядає більш плоско і тому, якби, типу, свіжіше обличчя в моєму випадку. Так, сьогодні у нас буде мінеральна пудра Sebum Control Pressed Powder from Eva Color. Сьогодні Єва у нас лідірує просто. Містить натуральні інгредієнти, пігменти, які позитивно впливають на шкіру. Також тут в составі тальк, міка, магнезіум, стеарат, алюмініум, диметикон, нітрати, полістирен, синтетичний воск, парафін, ліквідіум. Дуже натуральні компоненти. Дуже. Любим таких натуралів. Так, беремо пензлик і поїхали. Зараз припудрюся поки що без дзеркала. Хай для мене це буде сюрприз, сюрприз! О! До речі, до речі, до речі, до речі. Пудра, ви знаєте, така доволі ніжна. Немає такого ефекту, що ви дивитесь в дзеркало, така: о, о боже, на мені якась дешманська пудра, знаєте, як ото гримують. Вона навіть трішечки має якихось сяючих частиночок, вона так чуть-чуть навіть додала якогось лоску. Пахне вона таким, знаєте, кремом Нівеа для п'ят. Трішечки навіть підблю... підблюрила пори. Ви знаєте, за сорок гривень вартість цієї пудри, прям вона дуже гарно за свої кошти працює. Угу. Я, якщо чесно, в шоці, але це працює. Мені здається, що в батлі Аврора Червоний маркет сьогодні явно на перших сходинках буде у нас червоний маркет, хоча це дуже неочікувано. Давайте зробимо макіяж очей. І у нас сьогодні ось така а, палетка, називається вона Merci. Thank you so much. Тіні для повік матові, двоколірні. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, душі мої оба. Два кольори мої, два кольори. Біле то любов, а чорне то журба. Дякую за оплески, дякую, дякую, дякую. Можете мене лайком вашим обрадувати. Склад: алька, тальк, стеарат цинку, каолін, ізопропіл, міліста диметикон, три мелоксиропіліц. Фу. Любительниця контрастів, мені здається, робила цю палетку, чи робив. Знаєте, яке настроєння сьогодні? Біле чи чорне? Вибирай! Середнього не дано. Ми зробимо і то, і то. Біполярка, привіт! Так, спочатку набираємо чорний колір. Звісно, робити такий макіяж чорним кольором треба обов'язково на підкладках. Тобто якийсь олівчик, або матову помаду розташувати, або кремові тіні. Але ми не шукаємо легких шляхів, ми будемо робити прямо ось так. Дивіться, друзі, враховуючи те, що в нас навіть немає ніякої підкладки під тіні, тобто я їх просто наношу, грубо кажучи, на отой тональний крем Дермакол. Просто подивіться, як вони гарно виглядають. Доволі насичено, і ще їх стушував ось сюди на внутрішній кутик, вони ще і тушуються. Ви уявляєте взагалі? До речі, вартість цих тіней тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Далі я наберу ось цей білий колір. Загалом з білим кольором така сама історія. Треба обов'язково якусь підкладочку. Або ми можемо спробувати зараз з вами на це око нанести консилер.
Ось він зараз якраз липкий, я набираю наш білий колір знову. Так, ну тут, як ви бачите, однозначно краще. Це не супер прям білий-білий колір. Чорний краще працює, білий не зовсім яскравий. Але він хоча б тут є, хоч якийсь пігмент тут є. Зараз я тут ще оновлю. Так, друзі, я від себе додав таку імпровізовану стрілочку, щоб якось цей макіяжик був цікавіший. Але мені здається, що я зараз виглядаю трішечки, як, це, знаєте, продавчиня. Така, знаєте, з двохтисячних. Але зараз двохтисячні в тренді. Все нове — це гарне забуте старе. Окей, girl. Далі давайте затестуємо з вами туш, яка об'їлася груші. Сьогодні у нас просто, ну тут рів'єре Дор чи Діор, не розумію, що це буква І чи апостроф. До речі, я собі придбав таку штуку на Аліекспресі, яка підкручує війки. Підкручу війки, сподіваюсь, не спалю їх. Це типу така плоєчка для вій. Так, підіймаємо чікс, оп. І глаза нет. А, я боюсь. Я боюсь, воно гаряче. Ой, воно гаряче, капець. І крутим на брашик, дівчатки, від обличчя, від глаза крутим, крутим. А, гаряче. А, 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 а. О боже, там заживала війку. Ой-ой-ой, бля, муха. Ай. Так, мінус одна вія. Але воно підкрутило. Ой, ай. Треба бути дуже просто обережним з цією штукою. На туші нічого не написано взагалі, просто Рив'єра Ор. Чи Діор, не знаю. Туш десь в районі вісімдесят гривень коштує. Так, друзі, ну що, я наніс туш, не наніс, а на очі. І, в принципі, вона така, знаєте, трішки підфарбувала, трішки подовжила. Не супер прям багато об'єму дала, просто чуть-чуть показала, що ось твої вії, ось вони тут, Єгор, і всі, будь ласка, уважно. Найбільший мій страх — це в бюджетних цих тушах, що вони просто можуть опечатуватися протягом дня. Напишіть, як вам взагалі мої віки, подобається чи не подобається, як вам взагалі цей макіяж, бо я щось якось... То мені подобається, зараз мені щось вже не дуже подобається. У нас залишилися губи. У мене є на вибір тут аж чотири помади. Ось проблема в бюджетних помадах за сорок гривень, що вони просто роблять погані якісь відтінки із розряду ось такого плану. Хоча, може, він мені сюди буде пасувати. <laughs> Я вже не здивуюся нічому. Це, до речі, була помада Aloe Vera бренда. Далі Romance, New Collection, Fantastic Color. Fantastic Color. Це у нас ось такий Fantastic Color. Таке, знаєте, розкош. Золото, дай золото серебра. Таке золото на грані розорення, я б так назвав цей колір. Так далі помада Лорена, Лорена Beauty. Beauty. Підставка Beauty — це обов'язково до будь-яких брендів, знаєте. Дуже креативна. Така металічна помада. Зараз, до речі, це все входить знову в тренд, дівчатки. Так що бігом червоний маркет. Угу. І, звісно, помада Ірма. У нас до Єви і до Юлічки додається ще Ірма. Ірма, ну це прям креативно, це да. Так, і тут у нас, о, подивіться, яка червона помада. У, вона ще така аля, типу, мокра. Звісно, це все не стійка історія, бачите, все розмазується. Зараз два, дівчатки. Але Я би, я би ризикнув. Ну що, дівчата, беремо помаду Ірму тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Давайте візьмемо червоний колір. Звісно, якщо ми бажаємо якийсь чіткий гарний контур, звісно, краще все це робити а, під олівець. Але ми спробуємо, як працює ця помада без олівця. Зробимо такий зацілований контур. Прям такий, знаєте, алая роза. Блін, а пахне, пахне жасміном. Жасміновий чай. А! Клас. Пам'ятаю, моя бабуся по святам наносила собі таку помаду. Вона, звісно, в неї розтікалася, по всьому рту була та помада. Ну, як приблизно в мене зараз. Вона дуже жирна, по текстурі мені схожа, знаєте, на бальзам чи якусь гігієнічку для губ. Але пігментація, дай Бог, от тепер я точно схожа на якусь продавчиню. Я не хотів такого ефекту. Зараз ми зробимо тренд, трендовий ефект. Я дуже сподіваюся, що це буде красиво. Зацілований контур. Просто беремо ватну паличку, можна пензликом, і підтушовуємо контурок. Звісно, виходить так, що наче ми не підтушовуємо, а просто її стираємо. Ця помада щось взагалі не стійка. Але ми ж хотім в тренди Ютуба. Дівчата, вриваємось в тренди! О-ля-ля! Ну що, мої красуні, ось такий у мене сьогодні вийшов макіяж. Е, я не можу сказати, у мене спочатку була з ним любов, потім він вже мені пересподобався, але сьогодні найголовніше це тест-драйв саме продуктів. І що я вам хочу сказати, бачите, якісь продукти є хороші, але хочу сказати, що тон вже починає трішечки провалюватися в пори, пудра починає зникати з обличчя, і, якщо чесно, зараз мені не подобається, як виглядає вже тон. Бачите, те, що я казав, що ось годинку посидиш в ньому, і на довгострокову перспективу виходить, що він не працює. Такий тон-ізмінчик буде кудись перебігати постійно, понимаєте, від вас к одной, то к другой. Зачем вам воно надо? Лучше купіть собі якийсь якісний бюджетний тон, не за вісімдесят гривень, не за сорок, потратьте гривень триста, чотириста, п'ятсот, але буде у вас хороший тон, будуть гарні складники, і буде гарний результат, і буде у вас макіяж триматися, блін, пробачте мене, майже цілий день. Якщо... Загалом скажу вам чесно, очікував сьогодні я набагато гірший результат, але в цілому виглядає досить непогано. Такий казковий вийшов макіяж сьогодні у нас. Обов'язково пишіть в коментарях, що мені ще протестувати, щоб зберегти ваше здоров'я і ваш гаманець. Які ще ви хочете відео побачити на моєму каналі, я обов'язково буду прислухатися до ваших порад. А з вами був, звісно, я, Єгор Андрюшин, і косметика з червоного маркету. Я вас обожнюю, цілую, любіть себе, кохайте, мрійте кожного дня. Звісно, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і коментар. І до зустрічі в нових відео. Па-па!